Привіт, друзі! Сьогодні в нас невеличкий огляд бустерних пускових пристроїв CARKU Pro 30 та Pro 60. Насправді девайси відрізняються фактично ємністю та пусковим струмом. Власне, саме тому ми і будемо оглядати їх в парі. А вже традиційно давайте почнемо із комплектації. Отже, бустери поставляються в ось такому чехлі. Давайте подивимося, що всередині. Зарядка, в принципі, стандартна USB Type-A 5 вольт 3 ампера. Кабель USB Type-A на USB Type-C, силові крокодили для підключення до автомобіля, інструкція англійською та китайською. Ну і, власне, саме бустерне пускове. Окей, отже, давайте розглянемо саме пускове. Як бачите, виконано у ось такому прямокутному корпусі. Тут у нас є кнопочка вмикання, яка також активує індикатор заряду. Як бачите, зараз він повністю заряджений. Ось тут зверху в нас знаходиться роз'ємчик силовий EC5, який використовується для підключення силових крокодилів. Про них ще трошки пізніше поговоримо. Далі, з цієї сторони в нас знаходиться ліхтарик, вмикається він утриманням фізичної кнопки, причому має різні режими. Також в нас, як бачите, є два USB-A виходи. Один з них стандартний на 5 вольт 2 ампера, а інший так званий Quick Charge, який підтримує режими 5 вольт, 9 вольт і 12 вольт відповідно. Також в нас присутній USB Type-C, який може використовуватись як на вхід, так і на вихід, тобто або для зарядки самого бустера, або для зарядки за допомогою бустера мобільного телефона або якихось інших мобільних девайсів. Ну і останній вхід знаходиться ось тут. Це в нас DC Output 15 вольт 10 ампер, тобто так званий силовий вихід для живлення якогось додаткового обладнання, ну, наприклад, вашого автомобільного компресора, але для цього необхідний окремий адаптер, який, на жаль, в комплекті не поставляється. Але таке рішення насправді позбавляє від багатьох проблем, коли у вас перегоряє запобіжник у прикурювачі через те, що зазвичай пускові струми цих насосиків компресорних вищі, ніж номінал запобіжника, а в деяких випадках навіть може перегоріти і самий прикурювач. Позаду в нас знаходяться характеристики девайса. Як бачите, девайса в нас два, відрізняються вони єдине, що ємністю і пусковим струмом, як я вже і казав, тому що якщо говорити про CARKU Pro 30, то ми маємо ємність у 63 Вт години, 17 тисяч мАч. Якщо говорити про Pro 60, то ми маємо 92 Вт години та 25 тисяч мАч. Якщо говорити про пускові струми, то ми маємо 500 і 1200 А та 600 і 1500 А Pro 30 та Pro 60.
Якщо говорити про силові крокодили, то варто відмітити, що, по-перше, вони виконані доволі якісно. Тут використовується силіконовий ультрагнучкий провід 8 АВГ. При цьому самі клеми також доволі якісні і з дуже потужною пружиною. Треба з таким великим зусиллям їх стискати, по-перше. По-друге, в нас обидві губки задіяні, тобто, як бачите, кожна губка в нас перев'язана окремим додатковим кабелем, що фактично збільшує площу контакту, через що є можливість передавати більші струми. Також крокодили в нас розумні, вони ось в цьому блочку мають спеціальний захист від неправильної полярності та кольорову індикацію, якщо в нас неправильно була обрана полярність, і кнопку Boost, яка дозволяє примусово подати струм на крокодили. Окей, друзі, розібрав для вас бустера. Отже, що ми маємо всередині? Звичайно, що найбільше нас цікавить акумулятор. Як бачите, ось така збірочка. Це в нас 4S1P, тобто 4 послідовно підключених елементи літій-полімерних високострумових по 3,7 вольта, які всі разом дають 14,8 вольт номінальної напруги на виводах акумуляторної батареї. А отже, як бачите, до самої батареї напряму підключений роз'єм EC5, до якого вже і підключаються крокодили. Тобто фактично весь захист він знаходиться у крокодилах. Зі сторони акумулятора по силовій частині ніякого захисту немає. Але, як бачите, тут також присутня спеціальна плата керування, яка, по-перше, є BMS-кою, так, тобто Battery Management System, яка займається тим, аби акумулятор адекватно заряджався. Для цього, як бачите, із кожного села тут виходить по тоненькому проводу для балансування. І також зверніть увагу, що в нас присутній датчик температури, так, або це термопара, точно не знаю, але суть в тому, що він контролює температуру акумулятора і в разі чого перестає його заряджати. Ну і також, звичайно, що на платі присутні контролери, за допомогою яких формуються різні рівні напруги для USB входів та виходів, для того, аби отримати можливість працювати у режимі Quick Charge. Також, як бачите, тут є ось такий, схоже, що одноватний світлодіод, який використовується як ліхтарик за допомогою ось такої лінзи. В принципі, всередині більше нічого цікавого немає. Як бачите, конструкція доволі проста і насправді навіть не віриться, що ось в таких маленьких габаритах акумулятор в стані видавати такі величезні струми і запускати автомобілі. Окей, друзі, тепер давайте реальний тест. Отже, моя піддослідна Фабія 1,6 турбодизель, 70 акумулятор, який я розрядив. Ну, зараз він показує 9 вольт, але тільки що було біля 6. Бустер зараз не підключений. Давайте подивимося, чи в стані вона запускатись.
Бачимо, що панель блимає. Як тільки я даю на стартер, то все повністю пропадає. Так? Тобто не може воно стартувати. Окей, тепер підключаємо бустер. Бачимо, так, 7,6 вольта всього лише. Підключаємо бустер. І ми бачимо, що в нас зелений світлодіод блимає. Чому так? Тому що ось ці розумні крокодили не підключать його напряму, коли в нас напруга нижче, ніж, здається, 11 вольт. Але для цього є кнопочка Boost, натискаємо її. Реле примусово вмикається десь на 5 секунд і робить короткочасний буст. Після чого у нас напруга підскочує і бачите, тепер вже світиться світлодіод зеленим. Якщо вона зараз знову впаде, скільки тут? Десь біля 9 вольт. Можна ще раз зробити буст. Бачите, у нас наполовину заряджений бустер. До речі, це 30-ка Pro 30. Зараз є 11,7. Отже, пробуємо запустити автомобіль. І він без проблем запускається. Так? Хоча до цього ви бачили, що в принципі він же не міг крутити. Відповідно, все, автомобіль запущений при фактично повністю розрядженому акумуляторі. Як бачите, навіть одне ділення на бустері не пішло. Окей, друзі, отже, як ви бачили, не дивлячись на свої доволі невеликі розміри, такі бустери в стані запускати автомобілі із розрядженими акумуляторними батареями. До речі, зверніть увагу, що ці девайси створені саме для запуску справних автомобілів, які нормально могли би запускатись, якби в них була заряджена акумуляторна батарея. Тобто, якщо у вас, наприклад, є якась несправність, через яку автомобіль не може запускатись або запускається із якоюсь довжелезною прокруткою, то тоді бустер може бути не панацеєю, а просто допоміжним засобом. Тому що, як ви бачили, зважаючи на те, що акумулятор тут доволі таки маленький, то розумні крокодили слідкують за тим, аби величезні струми не забирались з бустера. Тому що, по-перше, він слідкує, щоб напруга на акумуляторі була достатньою і, скажімо так, по черзі спочатку підбадьорює акумулятор за допомогою кнопочки Boost і вже тільки потім запускає автомобіль. З іншого боку, також в інструкції написано, що дуже небажано запускати автомобіль, якщо у вас менше двох ділень, тому що, знову ж таки, треба розуміти, що акумулятор дуже маленький, струми віддає величезні, і якщо ви хочете, аби він виходив ось тих 1000 циклів, про які заявив автовиробник, то певних правил також необхідно притримуватись. Але, тим не менше, девайс доволі цікавий, як для просто автолюбителів, так, мабуть, і для сервісменів, тому що, знову ж таки, іноді незручно витаскувати пускозарядний на двір, тим більше, що Не завжди є можливість підключити його в розетку, крім того, на виїзд. Крім того, багато пускозарядних не видають такі величезні струми, як може віддати цей бустер. З іншого боку, також доволі непоганий подарунок на новорічні свята, з якими, до речі, я вас всіх хочу превентивно привітати. Ну а на цьому у мене все. Як завжди, всім хочу побажати миру та злагоди і чекайте нові відео.